Вітаю вас, шановні друзі! Незабаром піст, який триватиме аж сім тижнів. Здається, треба сумувати, тим більше сам піст овіяний таким духом печалі. Але, як не дивно, християни в перший день поста вітають один одного з його початком. Отож, і я теж хочу вас привітати з наступаючим Великим постом, святом покаяння. Піст – це особливий образ життя, коли людина як ніколи має навчитися стриманості, поміркованості, у своїх діях, словах, бажаннях має навчитися, навчитися приборкувати свої емоції, бажання, щоб не бути їх рабом, а щоб бути володарем над ними. Коротше кажучи, під час поста ми маємо бути християнами більш, ніж зазвичай. Сьогодні мова піде про видиму сторону поста, що стосується харчування. Ну, відомо, коли ми кажемо піст, то маємо на увазі саме утримання від скромної їжі, а вживання тільки пісних продуктів і то тільки у помірній кількості. Про те, що оцей піст приносить користь людині, свідчать і лікарі, свідчать історики, педагоги, психологи. Але в наш час, в епоху прагматичних міркувань, знаходиться так дуже багато таких турботливих в лапках громадян, які кажуть, поститися не обов'язково, ну, на їх мові означає, не треба зовсім, або це для монахів, або не постити не гріх, гріх людину образити. І у якості доводу приводять такий аргумент, взятий із Святого Письма. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Це із Євангелія від Матфея, п'ятнадцятий розділ. Ну, оскільки доводи противників поста виглядять доволі е, переконливо, ну, принаймні з вигляду вони звучать досить таки ефектно, то варто на них зупинитися, звернути увагу. Звичайно, особливою родзинкою в цьому доводі є біблійна цитата, вислів Ісуса Христа. Ну, це зрозуміло, ніщо так не потакає своїм пристрастям, як уявне підтвердження словами Святого Письма, от, які беруться, як правило, обірвані з контекст, із контексту, де говориться зовсім про інше, або навмисно викривлюються деякі слова. І е, вдаються до будь-яких хитрощів, аби тільки, так би мовити, отримати е, ну, видимість, скажімо так, Божої санкції на свої лихі вчинки. За прикладами ходити далеко не треба. От візьмемо усім знайомий аргумент, улюблений аргумент охочих до алкоголю. Пий, але не впивайся. Ну, всі це чули, всі це знають. Взяти нібито з цієї книги, з Біблії. Коли вам таке кажуть, я вас дуже прошу, дати їм таку цю книгу і скажіть, будь ласка, розкрийте її і покажіть, де про таке написано. Нема таких слів у Біблії. Ну так, апостол Павло каже, що води більше не пий, Це він пише Тимофію, своєму учню, води більше пий, не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та части твоїх недугів. Ну, якщо ми не п'яні, то давайте тверезо помислимо. Ще в цих словах якесь апостольське благословення на горілчані застілля. Звичайно, немає. Мова йдеться лише про невелику кількість вина, справжнє вина, між іншим, а не той, який продається зараз по десять гривень за пляшку, у ліка... суто для, як лікувальний засіб, а не як горілчане свято. Не для того, щоб святкувати і мати повод для співбесіди з товаришем. Також і інший вислів. Не впивайтеся вином, в якому розпуста. Це з послання до Єфесян. На сучасній мові це означає від вина до блудного потьмарення один крок. Але тут доводиться дивуватися оригінальності любителів оковитої. Вислів, в якому є розпуста, вони викидують. А далі логіка дуже нехитра. Раз написано «не впивайся», значить пити можна. І таким чином з'являється слово, відоме слово «пий», яке звучить як апостольський наказ. От, хоча, ще раз кажу, в цьому, в Євангелії, в всьому Біблії такого ми не знайдемо. Так само і в нашому випадку від, з оскверненням від їжі. Між іншим, пристрасть до алкоголю є, іде в розріз з постовим утриманням, тому що якраз піст і задуманий як утримання від життєвих завін, в яких достойне місце посіли горілчані вироби, алкогольні напої. І, між іншим, марихуана теж не жирна. Там цілком, там тільки рослинні компоненти. То що, виходить з того, що наркотики можуть вживати в піст? Забавна логіка. Що стосується вислову не те, що входить в уста. Мова говориться про те в Євангелії. Коли побачили фарисеї, інші люди, які ненавиділи, які заздрили Христові, побачили, що він стає їсти його учні, не умивши перед цим рук. А зазвичай в тих країв треба обов'язково помити руки, навіть якщо вони були чистими. Ну, логіка була така, якщо руки чисті, значить я теж чистий. І їжа чиста, все чисто. Якщо руки не миті, значить їжа не чиста, тобто я цим оскверняю себе. І каже Господь, що не те, що входить в уста, оскверняє людину. Тут мова йдеться про миття, не про піст. І тому далі, якщо ми побачимо, що говорить далі Господь, то в цьому переконаємося. Лукаві думки, убивства, перелюби, розпуста, злодійство, невиправдані свідчення, неправдиві свідчення, хули – це те, що погані людину. А їсти невмитими руками – не погані людину. От, от, отже, вислів не те, що входить в уста, він не має нічого спільного з темою посту. Ну і ще одне, коли не треба забувати, що душа і тіло нерозривно зв'язані між собою. Ну, не можу казати так, що душа існує сама по собі, тіло саме по собі. Так, так буває лише після смерті. Але поки ми ще живемо, ходимо по землі, то душа і тіло нерозривно з'єднані, зв'язані між собою.
І тому виходить, якщо людина не утримує себе від їжі, немає постового утримання, то це відбивається і на неутриманні від гріхів гнівливості, злоби. Тому кожен той, хто не утримується від їжі, як правило, страждає цим. Він страждає злобою, він страждає, звичайно, блудною розбещеністю, тому що не звик себе утримувати. Він не має цієї практики. Він робить те, що в нього немає духовного фільтра. Що побачив, те й робить, не обдумуючи. І тому Господь і сказав, що бісівський рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Євангеліє від Матфея, розділ сімнадцятий. Ну, якщо гріх для нас є нормальним станом душі, ну тоді піст нам не потрібен. Але якщо ми на гординю, злобу, непрощення, ненависть, блуд, жадобу до речей дивимося як, як на прояву духовної патології, тоді піст саме для нас. Бо смисл поста не тільки в утриманні від їжі, а, як говорив Іоанн Златоуст, у запобіганні зла, приборкуванні язика, відхилення гніву, омиванні пожадливості, припинення наговорів і неправди. Піст стримує пориви серця, бадьорить розум, приносить душі спокій, припиняє нестримання. Ну і не слід забувати про те, що постилися і старозавітні праведники, постилися святі отці, апостоли, постився і сам Господь. Та й Адама і Єву було вигнано з раю не за вбивство, не за інший злочин, а саме за те, що вони порушили піст, з'ївши забороненого плоду. Тому нехай спасений піст стане невід'ємною частиною нашого розумного життя. Ну, ми з вами зустрінемося уже в час Великого посту. До зустрічі!